Доброго дня вам, шановна громада. Зараз фіксуємо ще одну відправочку техніки. <clears throat> Бачимо тут друга за сьогоднішній день на моїх очах. Давайте розберемось, що сьогодні купують в такий нелегкий час, коли є загроза я різними ударами, там є загроза взагалі. Е, погода дуже така серйозна, що працювати не хочеться, хочеться шашличка пожарити.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!
Але треба засняти для вас оцю, оце відео. І так, самий дешевий тут Ловол їде, двісті сорок четвертий на вузькій резині. Е, повнопривідний, чотирьохступка. Е, сім п'ятсот ціна такого трактору в доларах. Їде багато навісного обладнання, полтавські такі копалки, транспортерні короткі, але з двохексцентриком, з підрізним ножем. Їде плужочок двохкорпусний, бомет. Ще по розпродажу булати двадцять п'ять, зубри чи булати звичайні, їдять, їдуть дуже часто. Менше купують із-за того, що ціна дорожча п'ятдесят два сорок чотири ейч пі ікс, але є в наявності в чорних, в чорному кольорі. От в такому. Також можна замовляти по Україні, працюємо з дос-, безкоштовною доставкою. Ну, така сьогодні, таке сьогодні відвантаження. Так все виглядає техніка. І ще у нас є щось. Їде, мабуть, їде з будки. Зараз подивимось. Все кріплять. Угу. Їде у нас якийсь прицеп. О, їде Кентавр двісті сорок чотири ес ікс. Також є в наявності ес ікс, ес ікс ді, S, чотирьохступенчаті, повнопривідні. Ну, давайте так, я просто фіксую цим відео, що у нас сьогодні відвантажується, а ви можете на сайті подивитися, подивитися, скільки воно все коштує. А, і за, при, при бажанні замовити. І ми вам таким чином доставимо в будь-яку точку України будь-який товар, який ви побачите на нашому сайті, який є в наявності. А от нам водій скаже, до яких областей він сьогодні поїде.
Бердичів, Житомирська, виходить Івано-Франковська і Рівненська.
О, передай вітанечко.
Всім привіт, купляйте трактори.
О, передає, передає Житомирська, Івано-Франківська І Рівненська область сьогодні вже е, хтось перший отримає з цих областей, мабуть, Житомирська отримає е, техніку.
І
Тому вітаємо е, захід України наш, Житомирщину, Рівненщину та Івано-Франківщину. Передаємо привіт. Привіт. І бачите, ми знаходимося в Київській області, не дивлячись на те, що ми тут знаходимося, ми доставляємо техніку по всій Україні. Івано-Франківщина — це не найближчий світ, але це ми робимо абсолютно безоплатно для вас. А з вами був канал Мінітрактор Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми зараз ще будемо знімати для вас багато нової техніки, яка надійшла.